Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі, з тобою я, його ведучий Міша Фейк. В цьому відеоролику ми поговоримо, де та на якому гаманці зберігати Chia Network. Відео буде цікавим та повчальним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Насамперед, поки не перейшов на екран, хочу сказати, що не варто тримати свої гроші на біржах. Гроші на біржі – це не твої гроші, це гроші біржі. Я думаю, що крах еф ті екс це доказав. Так як я інвестую в Chia Network в довгострокову перспективу, само собою зберігати Chia Network на біржі було би нерозумно. Тому в цьому відеоролику я хочу з тобою поділитися двома гаманцями, на яких рекомендую зберігати Chia Network. Давайте ближче до теми. Перший гаманець це буде Nucle. Це не є офіційний гаманець від Chia Network, але Nucle має ліцензію іменно від Chia Network. Можемо навіть нажати на цю ліцензію, перейти і подивитися, це ніякий не сайт дзеркало в цьому всьому роді, це офіційний сайт від Chia Network, що вони мають ліцензію і що ця ліцензія означає. Довіряти, одним словом, цьому гаманцьові можна. Переходимо на Go to Wallet. Далі це синє вибиває, показує, що Nucle всі браузери не підтримує. Далі ми можемо створити та імпортувати свій аккаунт. В моєму випадку в мене аккаунта на Nucle немає, я буду його створювати. Підтверджую. Відкрили свою сід-фразу, можемо копіювати і можемо зберегти файлом T H D. Не рекомендую копіювати ніяку сід-фразу, тому що сід-фраза зберігається в якомусь там хеші, можуть зламати ваш ноутбук, комп'ютер, неважливо що, та забрати цю сід-фразу і взламати ваш гаманець, війти і вкрасти всі ваші чіа, які ви будете зберігати на цьому чи на іншому гаманці. Тому роблю просто скрін та зберігаю її. Все, зробив скрін, нажимаю Continue. Далі нам потрібно доповнити нашу сід-фразу. Зауважте, якщо ви неправильно ввести свою сід-фразу, припустимо, перепутаєте чотири з п'ять, ваша кнопка буде неактивна. У мене активна, тому що я все правильно ввів. Нажимаю Continue, придумую пароль. Далі нажимаю Створити аккаунт. Все нажав, нажимаю Done. Коротенько по гаманці, тут все дуже просто. Лишніх кнопків в цьому Nucle Wallet немає. Send – це є куди ви хочете відправити свої Chia Network, а Receive – це є ваш гаманець.
Сюди будете закидувати свої chia. Я користувався цим гаманцем і хочу сказати, що можуть бути такі дні, що просто ви зайдете на свій гаманець і chia у вас відображатися не буде. Є якісь, я так зрозумів, лаги в цьому гаманці, але Chia Network ніде там не пропадає, просто можете зайти і у вас відображатися Chia не буде. Чи то йдуть якісь роботи, чи в цьому всьому роді. По суті, більше немає що розказати про цей Nucle Wallet. Давай перейдемо до наступного гаманця. Переходимо на офіційний, можна сказати так, та холодний гаманець від Chia Network. Можемо опуститися донизу і побачити, що цей гаманець Windows сім не підтримує. Ну, можу сказати зразу, що цей Nucle Wallet можна встановити на телефон, а іменно цей гаманець, офіційний гаманець від Chia, можна сказати так, холодний гаманець, його на телефон встановити не можна. Хто не має ноутбука, цей варіант буде якраз саме-саме для вас. Але в кого є комп'ютер або ноутбук, в кого підтримує цей гаманець, я рекомендую скачати іменно його і зберігати свою чію іменно на цьому гаманці. Опускаємося нижче, так як в мене macOS, я буду качати macOS Intel. Він же в мене є скачаний, я просто буду в нього заходити. У кого Windows, скачуєте собі на Windows, але як можете побачити, сьомий Windows цей гаманець не підтримує. Він вже підтримує від восьмого Windows. Скачали офіційний гаманець. Далі в мене він же є, вас потрібно буде створити приватний ключ. Нажимаємо створити приватний ключ і тут буде вибиває ваша сід-фраза, но вже не з дванадцяти слів, а з двадцяти чотирьох. Рекомендую записати також на зошиті свою сід-фразу і зробити скрін, зберегти десь собі її на флешечці. Пишу Міша, нажимаю продовжити. Так, зайшли в гаманець, справа зверху бачимо, що світить оранжевим. Це йде синхронізація. Нам потрібно дочекатися, щоб там, де оранжеве, світилося зеленим. Це буде показувати, що синхронізація успішна і гаманець готовий до роботи. Це буквально займає від двох до п'яти-шести хвилин. По суті, тут також таких лишніх кнопок немає. Все, що нам потрібно, це сумари, це наш баланс показує. Надіслати тут ми можемо з нашого гаманця надсилати на любу біржу. Нажимаємо на рекави, можемо побачити, що тут зберігається наша адреса. Можемо нажати ен еф ті, побачити, що є вкладка ен еф ті, це ен еф ті вже в процесі. Ближчим часом воно буде інтегровано в цей гаманець. Переходимо в сеттінг, є файна функція, що є українська мова, тому що, напевне, дев'яносто п'ять гаманців відсотків не підтримують українську мову. Тут я так замітив, що є українська мова, це дуже-дуже сильно радує. Можемо ще побачити, що є два фона. Є білий фон і є чорний фон. Кому який більше подобається, тим і користуємося. Це було коротко про гаманець. Яким гаманцем користуватися, це вирішувати вам. Я користуюся іменно Chia Wallet.
тому що він є, можна сказати так, холодний гаманець. Навіть якщо в мене немає ноутбука, я йду до друга, встановляю цей гаманець, зберігаю сід-фразу, забираю свою ссылку і все. Я можу цей гаманець видалити і тільки по цьому своєму посиланні перекидувати Chia Network на свій wallet. І рано чи пізно, за рік, за два, за три, я просто можу цей гаманець скачати і тим самим зайду, і в мене всі монети, все буде в мене відображатися. Це класний гаманець, тому що на тому самому леджері Chia немає. По суті, компанія, команда зробила свій гаманець, як я кажу, холодний гаманець, на якому безпечно можна тримати гроші. Біржі показують, що не варто тримати гроші на біржах, тому що, як ми бачимо, як зіскамився еф ті екс, завтра може зіскамитися і Crypto точка ком, і потягнути за собою ще декілька бірж. Тому рекомендую зберігати гроші іменно на холодних гаманцях. Якщо не на холодних гаманцях, то на гарячих гаманцях, таких як MetaMask, Trust Wallet, SafePal, ну і в цьому всьому роді. Це було коротко по факту, де зберігати Chia Network. До нових зустрічей. Пока.